Менше 2 тижнів залишається до старту чемпіонату Української баскетбольної суперліги серед чоловічих команд. До змагань повним ходом готується баскетбольний клуб «Запоріжжя». До всіх цих кошмарних подій наш колектив був у топі українського баскетболу. До Запоріжжя приїздили грати легіонери з Європи та Америки. Але минулий чемпіонат пройшов для запорізького клубу в режимі «зберегти те, що є». Це вдалося. В нинішній чемпіонат Суперліги баскетбольний клуб «Запоріжжя» входить уже з серйозними намірами. По-перше, в колектив повернулися ті, хто ще кілька років тому давав результат. Знову у керма Валерій Плеханов, який привів команду до срібла української суперліги. Знову у складі капітан команди Олександр Сизов.
Це дуже складно, тому що ви розумієте, як повернути головного тренера да капітана команди. Ну, без них, я так розумію, нам не вдалося би покращити, поліпшити результат на наступний сезон.
Команда вже пройшла певну частину пересезонної підготовки. Спочатку це була робота на функціональну витривалість, згодом на зіграність баскетболістів та вміння вписуватися в ігрові тактичні схеми. Окрім тренувань, колектив пройшов контрольні зустрічі та зіграв у пересезонному турнірі. Ці ігри показали, що запоріжцям ще треба багато чого допрацьовувати саме в ігровому плані.
Не вистачає дещо технічної підготовки. Я маю на увазі позиційний напад, тому що ми дуже пізно почали цим займатися. Дуже багато працювали над фізикою. І зараз вони фізично готові, а технічно, я думаю, що ні.
Процес підготовки у баскетбольного клубу «Запоріжжя» йде повним ходом. Варто відзначити, що колектив, хоча й не може залучити до свого складу, як у минулі роки, легіонерів, все ж таки підсилився. Це гравці українського баскетболу. Двоє з них запоріжці. До команди повернувся капітан команди Олександр Сизов, а також улюбленець запорізької баскетбольної громадськості Дмитро Липовцев. Справжнім підсиленням Валерій Плеханов вважає приїзд чемпіона України минулого року у складі столичного «Будівельника» Андрія Хохонина та бронзового призера Суперліги Владислава Унгуряна з одеської «Біпи».
Я дуже радий поверненню нашого капітана Олександра Сізова. Це дійсний капітан, і я розумію, що його повернення – це знак для наших фанів, що все буде добре. До наших лав прильнув чемпіон Суперліги прошлого сезону, це Андрій Хохоник. Дуже талановитий хлопець, і я розраховую на нього у великому обсязі.
Чемпіонат Української баскетбольної суперліги стартує 3 жовтня. Змагання пройдуть за так званою системою баблів, тобто з'їзних турів. Перший з них відбудеться у Києві. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» відкриє чемпіонат. У стартовому матчі команда Валерія Плеханова зіграє з криворізьким «Кривбасом».